Ну, останні 2 роки встало питання заміни, і ми зробили експеримент. Зробили експеримент, значить, на John Deere 8335R поставили п'ятикорпусний, ну це не проти всіх законів, але для експерименту зробили. Конфігурація полів у нас дуже цікава, не геометрична, поля невеликого розміру, середній розмір від 30 до 60 гектарів, в основному всі поля. І стала проблема довжина робочого агрегату полунавісного і навісного. Довго. Багато часу займає розворот в кінці загінки полунавісним плугом. Зробили експеримент, навішали на John Deere п'ятикорпусний навісний і полунавісний Гектор Vogel Noot. Зробили ми підсумки в кінці робочого дня по розходу палива на 1,5-2 літри на гектар пішло більше на п'ятикорпусному, а по гектарах, по нормі виробітку за сутки один в один зійшлося. Но в чому ми побачили переваги навісного? В кінці розвороту час на розвертання навісного набагато швидше, ніж полунавісного. Сама геометрія. От ми з рахунок. І керівництво поставило завдання знайти плуг. Ну, у нас був 5, значить треба мінімум 6, 6 або 7 навісний. Було у нас, ми розглядали питання, не питання, а пропозиції фірм Квернеленд, Пьотінгер, Серво, Лемкен, Vogel Noot на осінь минулого року. Нас зацікавили, нам предложили, приїхали сервісники, не сервісники, менеджери приїхали з Лемкена і нам повідомили, що Лемкен розробив Juwel 10, нова модель 6+1 на потужність 335 коней під наші трактори, що вже не уможливує розривання рами і дає максимально загрузити потужність трактора. Ми замовили, нам їх проплатили, нам їх весною вони до нас прибули, всю літо вони у нас простояли, осінню тільки з'явилася можливість, ми їх запустили в експлуатацію. Приїхали сервісники, налаштування. І за один день, ну, за пару годин навішали, бо трактористи працюють, кожен рік працюють з плугами, так, деякі нюанси було по них. Вони розказали, чим відрізняються між собою різні бренди, і запустили в роботу.
І працюємо на нинішній день. Керівництво задоволене, трактористи безмежно раді, що є агрегат. В налаштуванні він не важкий, все доступно, зрозуміло, без проблем. На сьогоднішній день два плуги зробили більше 700 гектарів, тобто наробіток на один плуг 350 гектарів на наших суглинках. От, можете подивитися, от передплужник, знос долото, леміх, грудинка отвала. Поки все задоволений, знос невеликий, наробіток є чималий. До плуга нам була поставлена задача, щоб 335 кінських сил не розірвали раму. Нас запевнили, що 140-ва посилена рама буде достатньо для цієї потужності трактора. Також спереді є посилення. Ну, а от йде пластини, йдуть, це йде посилення рами. І воно це все розраховано на 350 кінських сил при наших 335. Я думаю, конструкційний запас металу не дозволить її розірвати ні при переїздах, ні в робочому положенні. В конструкції плуга було заявлено складання рами, що нас дуже зацікавило, і це є прогресивно на нинішній день. Коли при обертанні плуга в кінці загінки тракторист нажимає на підйом, йде перевертання через клапани, через циліндр йде вирівнювання самої рами, йде оборот корпусів і йде повертання в робоче положення. Це тобто при повороті нема гойдання трактора і не руйнування навіски трактора. Налаштування проводиться на ширину захвату. Кожний корпус має 4 ширини захвату. Відрегулювалося зразу сервісником служби на 38 см. Робоча ширина захвату кожного корпусу. Виставили центр тяги, центр зусиль, тягового зусилля відрегульований цим вінтом, центральним вінтом, щоб не було скидання трактора в борозну з борозни. І підрегулювали ширину першого корпуса гвинтом, який гідравлічно складає раму при перевертанні. Регулювання куту нахилу по борозні, докидання, ліва сторона, права сторона. Ну і так, що. Регулювання передплужників просте, фіксоване, знімається шплінт, фіксатор. Вже було того, знімається фіксатор, підноситься вище, опускається нижче. Ширина захвата кожного корпуса регулюється от одним болтом відповідно до цього. Глибина оранки регулюється опорним колесом, механічно так само знімається фіксатор, перекладається вставка, яка дозволяє регулювати з діапазоном до 1,5 см.
В різних положеннях до 1,5 см. Опорне колесо також перекладається, знімається шплінт, перекладається в транспортне положення, слугує як опорне колесо для транспортних переїздів. Є ще дуже цікаво, може ви замітили, борозна, чиста борозна. От що це робить? Оцей ніж, бороздорез, ніж, цей кусочок. І сама грудинка, от оце трошки загнута сама грудинка робить такий ефект, який трактористи задоволені. Можете подивитися в борозні, що вона чиста, і слідуючий прохід трактора, він не йде по релі, а йде по рівненькій площині, ним не підкидає.